Ну, що здавалося б слова, пише Кобзар, слова та голос більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує. Знать від Бога і голос той, і ті слова. Дійсно, як сказано в Святому Письмі, спочатку було Слово, Слово було від Бога, і Слово було Бог. Саме Слово зробило людину людиною, і саме Слово є найгострішою зброєю і найкращими ліками. Тому вже більше 40 років я збираю найулюбленіші цитати та афоризми, які увійшли в збірку «Правила життя». І в українському, і в російському варіанті вона починається словами нашого старого приятеля, еклезіаста, царя Соломона: «Диврей хахамім кедорбанот ухемасмерот», слова мудрих, як голки та вбиті цвяхи. Але для правильного розуміння цієї соломонівської сентенції треба дати її повний розлогий переклад, тому що дорбанот – це не просто голки, це загострені лези, які кріпилися на палиці погонщиків, пастирів і допомагали їм вести паству в правильному напрямку. А масмерот – це не просто цвяхи, це загострені, знову ж таки, палиці, які встромляли в землю вночі, щоб допомагати тому самому погонщику охороняти паству від хижаків в нічний час. Тому слово і направляє, і захищає, і головне, дає поживну речовину для цієї сірої субстанції, в якій саме, зокрема, словам є достатньо матеріалу для будь-якого кайфу. Як пише мій старий знайомий Ігор Губерман, когда утекший день окрашен мыслишкой в ярком оперении, то я и спать ложусь под вечер в гораздо лучшем настроении. Тому для того, щоб налаштувати себе на позитивні вібрації <laughs> перед сном, щоб лягати спати в кращому настрої, я щодня поповнюю свою колекцію правил життя новими яскравими цитатами, афоризмами, і декілька з них до вашої дорогоцінної уваги, панове. Не допускай такої мислі, пише Аліна Костенко, що Бог покаже нам неласку. Життя людського строки стислі, немає часу на поразку. Коли несправедливість стає законом, спротив стає обов'язком. Ще одна цитата Джорджа Орвелла. Якщо ти в меншості або навіть один, це не означає, що ти божевільний. Є правда і є брехня. Якщо ти тримаєшся правди, навіть наперекір всьому, ти не божевільний. Цитата Франсуа Фенелона. Люди, які ненавидять правду, ненавидять також і тих, хто має сміливість її казати. Цитата Джона Кеннеді. І одна людина в змозі щось змінити, а спробувати це зробити мусить кожен.
Байдужість – це вища форма жорстокості. А критика – це сокира для рейтингу політика, але основа для розвитку суспільства. Нещодавно побачив на стінах одного закладу в Франківську невідомий мені донині вислів Івана Франка: «Не ридать, а добувати, хоч синам, як не собі, кращу долю в боротьбі». Відома цитата Данте Аліг'єрі: «Найспекотніші куточки в пеклі збережені для тих, хто в часи найбільших моральних переломів зберігав нейтралітет». Як висловився Ейнштейн, світ небезпечний не тому, що деякі люди творять зло, а тому, що деякі бачать це і нічого не роблять. Любити батьківщину – це не кричати про це на кожному кутку з піною біля рота, а бачити та переживати за її недоліки і намагатися їх виправити. На жаль, не знайшов поки що гарного перекладу цих рядків Абдулхасима Фердаусі: «Все в мире покроется пылью забвения. Лишь двое не знают ни смерти, ни тления. Лишь дело героя, та речь мудреца проходят столетия, не зная конца. Кто живет без печали и гнева, тот не любит отчизны своей». Так, панове, за статистикою ми живемо один раз, і день прожитий назад не повернеш. Всі ми в цьому житті з коротким робочим візитом. І кожен прожитий день не може бути гарним, але є щось гарне в кожному прожитому дні. Мені дуже подобається визначення одного італійця, що таке дольче віта, солодке життя. За його визначенням, це не надмірності і розкоші. Senso primario dolce vita riempire ogni giorno vissuto con amor, felicità, dolcezza e bontà. Сенс яскравого солодкого життя в тому, щоб наповнити кожний прожитий день любов'ю, добром, радощами та усмішками. Тож, панове, попри все, тримаємо усмішки ширше, як сказано в Абрама Хаяма, Ігоря Губермана, оскільки радощів земних нам доля з легкістю дарує і не прощає Бог лиш тих, хто ними нехтує, гордує. Тож, панове, не нехтуйте щедротами буття, <laughs> не оминайте спокус. З часом вони самі, можливо, почнуть нас оминати, але цей час ще зовсім не близький. Тож, поки що, панове, чекаємо вас на полицях нашого книжкового клубу, де, крім правил життя, ви знайдете також все геніальне в тостах, услышано в Одесі, жарти під каву від веселих яєць, саундчек, людський фактор та багато всього іншого і цікавого. До нових, сподіваюсь, цікавих зустрічей в ефірі, панове.